Юрій Олегович, глава адміністрації обласної Черкаської, міський голова Черкас.
Секретарь.
Василь.
Ну, я насправді ми приїхали так, щоб підтримати, тому що для нас це має велике значення, для міста, для області, від усіх черкащан. Вдячний за те, що ви проявляєте такі, захищаючи честь, гідність нашого міста, захищаючи честь і гідність нашої області. Безумовно, тут питання є те, що Володимир Григорович перед нами ставить, і організаційного, господарського характеру, і нам не байдуже. Ми поряд з вами, і ми, безумовно, долучаємося до цих всіх проблемних питань, які існують. І я знаю, що непросто, і для того, щоб бути в прем'єр-лізі, тут треба багато ще вирішити завдань для того, щоб це відбулося. Тому що не все тільки залежить і від Володимира Григоровича. От, є такі питання, які потребують нашого втручання. І, безумовно, робота може бути тоді, коли сьогодні, як кажуть, всі механізми працюють. Те, що сьогодні активно долучився міський голова, це має велике значення. І те, що відбудуться відповідні збори, то я думаю, що тільки спільними зусиллями сьогодні можна досягнути успіху. Так що ми з вами і ще раз дякуємо вам.
Спасибо!
Ну, я вже приєднуюся, я хотів тільки подякувати за сьогоднішню гру. Я вам чесно скажу, мені одягнуть оцю емблему, для мене це дуже почесно, я вам відверто кажу. І мені приємно, що наша команда досягає результатів. Вітаю з цим перемогою. Я вважаю, що це ваше досягнення. Дякуємо вам і Володимира Григоровича, і всіх тих людей, які дійсно підняли футбол у місті Черкаси на найвищий рівень вже сьогодні. Дякуємо.